Є такі взаємини, в яких ще до того, як людина щось скаже, як слово вийде з її уст, ти зразу знаєш, що вона подумає або що, власне, скаже. Уяви собі, що потрапляєш у фінансові труднощі, і в такій ситуації зразу знаєш, що подумає або скаже чи твій друг, чи брат, чи сестра. І може бути так, що хочеться, щоб такі люди замовкнули, щоб просто не чути цих неприємних коментарів. Так може бути і з нашими взаєминами з Богом. Може бути в тебе таке бажання втекти від того, що хоче сказати тобі Христос. Так, як було у випадку цих людей, присутніх в синагозі Назарета. Вони викинули Христа, тому що не хотіли Його чути. Якщо це дійсно також і твій випадок, що боїшся або не хочеш слухати Христа, то прошу тебе, не бійся, тому що в Господа, як говорить Псалом 130, в Господа милосердя і велике визволення в ньому.
EWTN.